Друзі, всім привіт! В коментарях запитували по системі гідравліки на обороти барабана. Розказую. Значить, гідравліка починається від насоса, йдуть самі рукава високого тиску до розпредільника, який в кабіні, рычаг. Від рычага йде, один у нас йде, так?
Да,
Один рукав. І тут є така специфічна така далі трубка.
Ми покажемо, у нас є вона.
Зараз ми покажемо, яка вона взагалі буде, щоб і коли відкрутити. Стоять два маленьких циліндри. Гідроциліндри. Ось такі вони. І вони вже рухаються і міняють швидкість обертів барабана. У нас тут ще одна проблемка, так зараз покажу. У нас тут на швидкість обертів барабана такий є редуктор. Він тут вставляється, але у нас його трошки обрізало, обламало. Так, по обертах. Зараз ми будемо в кабіні, покажу, які оберти можна виставити. Так, ось така от трубка. Ось. Вона вже тут у нас заварена, тому що було поламало її, обрізало. Ось. Ця трубка навіть не знаю з якого сплаву, тому що дуже погано вона підлягає реставрації. Ремені на барабан так же ж саме зараз покажемо, який розмір. Поставлю фотографію. Ось вони, ці два. Так, ідуть. Один, два ремені. Таких два ремені нам потрібно. В принципі, по обертах барабана гідравліка тільки цих два циліндрики і все. Більш нічого. Переходимо в кабіну. Так, по обертах барабана. По шкалі є 5 тисяч і аж до 18 тисяч. Але саме оптимально це ми виставляємо від 8 і до 10 тисяч обороти, в залежності від культури. Зараз покажемо ремені. Ремені, які ми на барабан використовуємо. Continental. І ось такий розмір. Ось так.